Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Христа, Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. А море уже з кожним разом все спокійніше і спокійніше, а небо яскравіше і яскравіше. Море відійшло, і берег уже ось такий пустий берег, але ми бачимо його, бо буває, що й не бачимо. Його повністю накривають води моря. А до світанку залишилося п'ятнадцять хвилин. І небо ось таке, знаєте, предсвітанкове, воно завжди яскравіше, навіть чим сам світанок. Перед тим, як має статися якесь диво від Господа, якась перемога, буде щось неймовірно красиве, щось неймовірно красиво. Алілуя, слава Богу, слава Богу! Перед тим, як отримати якусь перемогу, треба, щоб була битва. А якщо ти з Господом, то битва буде красива, і вона закінчиться завжди перемогою. Алілуя, слава Богу, слава Богу! Починаючи новий день, давайте поринемо в Слово Боже, тому що на початку було Слово, а Слово було у Бога. Слово живе, Слово діюче, яке може робити свою роботу. Коли? Коли Слово Боже оживе в нашому особистому житті? А ось коли. Читаю до Євреїв одинадцятий розділ, шостий вірш. Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. А тим, хто шукає Його, а тим, хто вірить, Він дає нагороду. Яку? Слово Боже оживає в особистому житті. Слава Богу! Слава Богу! Ми повинні пам'ятати, хто ми є. Ми повинні пам'ятати, що ми люди Божого Царства, що ми були і тоді колись грішниками, але коли ми були грішними людьми, Господь уже покохав нас і дав нам вихід, і дав нам вихід, щоб ми, щоб ми не були рабами гріха, щоб ми не були рабами гріха. До народження ти обрав мене, з любов'ю дав ім'я, поселив мене у своїй сім'ї, кров мені твоя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. В танці закрутив, дав мелодію, словом пісні обійняв.
І від ворогів ти мене звільнив, всі страхи мої забрав. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Ти звільнив мене і по милості любов'ю освятив. Більше не боюсь, завжди поруч ти, мертві всі страхи мої. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Алілуя! Бо я дитя царя, бо я дитя царя. В нашому житті, коли ми йдемо оцим життєвим шляхом, особливо коли ми були рабами гріха, ми знали в світі дуже багато забобон. І про те, що не можна повертатися назад, і про чорну кішку, і про порожнє відро. Це все були забобони. І ці забобони працювали. Коли? Коли повірить людина, в що ти віриш, те і збувається в твоєму житті. Але ставши на шлях спасіння, прийнявши істину від Господа, повіривши в Його незаслужену благодать, ми йдемо по цьому життєвому шляху, і забобони потрібно лишити позаду. Потрібно не боятися. Що приносять забобони? Страх. Страх. О, в мене оте і те вийшло, все, чекай, чекай якоїсь неприємності. Але якщо ти віриш в Бога, віриш в Його спасительну силу, то навіщо тобі ті забобони? Також є зараз різні експерти, які спостерігають за життям і кажуть, що от такий приклад, що якщо в тебе в житті ось таке виходить, тобто це не якийсь короткотривалий факт твого життя, а це витриває довго, за цим спостерігають, і потім оці психологи різні, вони кажуть, ну ось, наприклад, чула ось таку коротеньку, такий, е, таке коротеньке висказування, що якщо у людини в хаті постійний хаос, я зараз не кажу за круті меблі, просто за чистоту і порядок, що якщо у людини в, в хаті завжди чистота і порядок, то просто все поскладено. Знаєте, я зараз там не говорилося про фанатично не одної пилючки. Але якщо в хаті чистота і порядок, то ця людина своєю чистотою і порядністю приваблює гроші.
І хтось скаже: о, знову забобони. Ну, слухайте, це ж не тобі буде щось погане, а тобі буде щось добре. А якщо в тебе в хаті постійний безлад, постійний безлад, ну просто, просто безлад, то воно, оцей безлад, приваблює до себе ем, ніщиту, от таке скажу слово. І коли я це почула, я згадала книжку, яку читала давно, і, на превеликий жаль, та книжка от комусь дала прочитати, і так вона далі пішла, чи десь лежить у когось. Книжка називалася е, чи «Похід до країни сонця», чи «Країна сонця», от щось таке. І в цій книжці розповідається про хлопчика, маленького хлопчика, взагалі захвачуюча така історія, але саме головне, що сьогодні потрібно, що хлопчик там жив з дідусем в лісі, лі, дід був лісорубом, і одного разу, гуляючи лісом і збираючи ягоди, це в його була така робота, він забрів одну печеру і в печері знайшов Біблію. Хлопчик міг читати, міг, і він почав читати ту книжку. Але на початку цієї книги було написано, що коли ти прочитаєш її від початку до кінця, ти потрапиш в країну сонця. І мала дитина захотіла в ту країну сонця, там, де багато світла, там, де багато тепла, тому що батьків в нього не було, а був тільки один дідусь. І йому так хотілося в ту країну сонця, і він почав читати. Забігаючи наперед, хочу вам сказати, це була Біблія. Це була Біблія, її залишив якийсь віруючий з надією, що, при, хто, що прийде хтось у печеру, і ця книга йому подарує життя. І оту країну світла, в країну сонця піде ще одна душа. І оте слово, яке читав той хлопчик, воно проводило свою роботу. У нього не було церкви. У нього не було проповідника, як ото євнух їхав, читав, і е, йому потрібен був той, хто роз'яснив. У цього хлопчика не було нікого. Він і Бог. І оті молитви тої людини, яка залишила оту книгу, оту книгу життя. І хлопчик читав. І хлопчик читав, він намагався якомога швидше назбирати тих ягід, щоб в нього залишився час читати. У нього було велике-велике бажання забрати ту книгу собі, але він розумів, це не його книга. А раптом прийде господар, а раптом прийде ще хтось і захоче також читати. І він залишав ту книгу і приходив читати ту книгу. Приходив читати. І з тим часом, коли він почав читати, він дуже хотів, щоб Ісус прийшов до нього в його хижину. Вони жили в маленькій там якійсь збитій хижині. І в хижині не було там нічого такого. Але хлопчик Згодом почав читати, і він так захотів зустрічі з Ісусом Христом, і він в тому кутку, який належав йому, він почав прибирати. Він поставив там квіти, він там позмітав всю ту пилюку, він прикрасив свою... Свій той куточок гілками, тобто він зробив у тій хижині порядок. І дідусь, коли прийшов, здивувався, а нащо це? А він каже, дідусь, але ж красиво, дуже красиво, дуже красиво. В нашому ходінні за Ісусом Христом, коли ми покликали Ісуса Христа в своє серце, у нас то теж повинен бути порядок. І дуже багато слів Писання говорить про те, щоб у нас був порядок. І коли ми приближаємося до Господа і хочемо, щоб в наших тілах, в наших серцях, в наших думках був порядок, і коли ми будемо прагнути того, ми побачимо великі діла Господні. Коли ми йдемо за Ісусом Христом, у нас повинно бути більше світла, і ота темрява повинна відступати. І темрява повинна відступати. В, в першому Коринтян, в першому Коринтян, в шостому розділі з дев'ятнадцятого вірша. Сьогодні прочитаю спочатку дев'ятнадцятий, двадцятий, а потім повернемося в дванадцятий. Але читаємо, нагадую, перше Коринтян, шостий розділ. Нагадування для кожного з нас. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа? Послухайте, Ісус порівнює наші тіла із храмом. І якщо ми хочемо збагачуватися в Господі, якщо ми хочемо у Бога багатіти, то в наших тілах повинен бути порядок. В наших тілах, в наших думках повинен бути порядок. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самі собі, адже ви викуплені за ціну, тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, який належить Богові. Як ми можемо це робити? Як ми можемо прославляти Господа у наших тілах? Читаю з дванадцятого вірша. Все мені можна, та не все корисне. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Їжа для шлунка, а шлунок для їжі. Але Бог і одне, і друге знищить. Тіло не для розпусти, а для Господа. Я не буду рабом гріха. В пісні співала сьогодні: я не буду рабом гріха, а я дам своє тіло Господу, і Господь для тіла. Адже Бог, адже Бог і Господа воскресив, воскресить і нас своєю силою. Коли? Коли ми цього прагнемо. Хіба не знаєте, що ваші тіла є члени Христа?
Тож невже, взявши члени Христа, зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто єднається з розпусницею, стає з нею одним тілом? Адже сказано, обоє будуть одним тілом. А хто з Господом єднається, стає з ним одним духом. А хто з Господом єднається, той стає одним духом. Алілуя, слава Богу! вісімнадцятий вірш. Утікайте від розпусти. Кожний гріх, який тільки чинить людина, є поза тілом. А хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. От декілька уже прикладів, що ми, як діти Божі, не повинні робити, від чого нам потрібно утікати. Як Йосип тоді, коли жінка Потіфара його спокушала до гріха розпусти, він утікав, він тримав своє тіло у чистоті. Чому? Тому що він знав, що його тіло належить Господу, що Господь разом з ним, Господь разом з ним. Алілуя! Ще хочу прочитати е, Євре, Єфесянам, Єфесянам четвертий розділ з двадцять першого вірша у кінці. Адже істина в Ісусі. Тож треба, щоб ви відкинули стару людину. Древнє все пройшло, тепер все нове. І Слово Боже нас вчить, тепер потрібно нам відкинути стару людину і з її попередніми способами життя, яка зітліває в оманливих пожадливостях. Вибачте, перегорнула більше сторіночок. Аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулися в нову людину, створену за подобою Божою, у праведності та в святості істини. Тому, відкинувши неправду, знову ми робимо прибирання, пам'ятаєте? Ми робимо прибирання, ми прибираємо від себе всякий дух розпусти, ми тікаємо від нього. Далі ми відкидаємо всяку неправду, кожний говорить своєму ближньому правду, бо ми є членами один одного. Далі ми робимо слідуче прибирання. Гнівуючись, не грішіть. Сонце хай не заходить у гніві вашому. І не давайте місця дьяволові. Знову прибирання. Хто крав, так, прибираємо, більше не кради, але краще працюй, роблячи своїми руками добро, аби мав що дати тому, хто потребує. Далі, знову слідуюче прибирання. Жодне погане слово хай не виходить із ваших вуст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло благодать тим, хто слухає. І не засмучуйте Святого Духа, Божого, яким ви запечатані в день викуплення. Усяке, знову прибирання, дратування, гнів, лють, крик, зневага, хай віддаляються від вас разом з усілякою злобою. Будьте добрими один до одного, милосердними, прощайте один одному, як і Бог через Христа вам простив, вам простив. П'ятий розділ. Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, як улюблені діти, і живіть у любові, як і Христос полюбив нас, і видав себе за нас, як дар в жертву Богові, як приємні пахощі. Коли поприбираєш, то так вся оселя пахне. Чим пахне? Свіжістю, чистотою. Так класно, коли в домі чисто. Дуже класно. І так добре, коли в наших думках, в наших серцях, в нашому тілі чистота, чистота. І ще декілька віршів прибирання. Третій вірш. Тож, розпуста і осяка нечистота, чи жадоба, жадібність до наживи, жадоба до наживи, нехай оце мамона, оце іще один гріх, навіть хай не згадується поміж ваш, поміж, поміж вами, як не личить святим, як це не личить святим. Також безсоромність і пусті балачки, чи грубі жарти, вони недоречні, а краще, а що краще? А краще подяка. Бо знайте, що жодний розпусник, аби нечестивий, або жадібний до наживи, котрий є ідолослужитель, не має спадщини в царстві Христа і Бога. Хай ніхто вас не підда-, піддає до оману. Бо ви колись були темрявою, а тепер є світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла. Поводьтеся, як діти світла, адже плід світла в усякій доброті, праведності та а, правді. Досліджуйте себе, щоб вподобати Богові. Досліджуйте себе. Робіть оте прибирання. Робіть оте прибирання. Ми звикли, знаєте, повели дітей у школу, віддали їх вчителям і вже кажемо, все, ми вам віддали дітей, вчіть їх, виховуйте, все ми вам привезли до школи, а ми умиваємо руки. Ми можемо привезти дітей в церкву, в недільну школу і теж сказати, ну ми привели дітей в церкву, пастора, тепер твоя робота, проповідники, тепер ваша робота, робіть щось, вчителі недільної школи, все, тепер це ваша робота. Ми часто отак хочемо умивати руки. І про себе також кажучи, ми прийшли до церкви, Господи, я ж прийшов, я зробив таку велику е, Такий великий подвиг, я ж прийшов, а тепер твоя робота. Да, Слово Боже, воно живе і діюче. І якщо ми уважно слухаємо, а потім хочемо жити по цьому словові, то воно буде проводити свою роботу. Але, але нам не треба умивати руки. Нам потрібно, засучивши рукава, працювати над собою, дисциплінувати себе, своє тіло, свої думки, свої побажання, їх дисциплінувати і направляти на путь спасіння, на путь Божий, робити прибирання. І коли наші думки будуть світлими, і коли наші бажання будуть світлими, і коли ми будемо позбавлятися отої гріховної натури, то путь праведника буде все світлішим і світлішим з кожним днем. І дихатись буде легше, адже після прибирання дихається так легко, так класно. І ми будемо отим благоуханням приємним. І ми, коли будемо йти в якийсь гурт, ми будемо приносити оту чистоту, чистоту, ми будемо приносити світло, ми будемо приносити радість, ми будемо приносити Господа, Ісуса Христа, який буде приваблювати людей, приваблювати, а не віддаляти. Не все зразу вийде, звичайно, не все. А ще думаю, що всі господині і господарі також помічали ось таку властивість. Прибрав, краса, чистота, але згодом, навіть якщо ти дуже акуратна людина, все рівно десь з'являється пилюка, все рівно десь з'являються якісь лишні речі, які знову ж таки потрібно прибирати. А на кухні, коли готується їжа, хоч не хочеш, а десь якась плямина жирна, десь там полетіла, і теж потрібно прибирати. Час від часу потрібно прибирати. Тож і в нашій внутрішності, в нашому духовному отому храмі нам теж потрібно робити прибирання. Бажано кожного дня. І коли ми приходимо вранці до Господа, коли ввечері схиляємо коліна, оцей час молитви – це час нашого прибирання. Ми приближаємося до Господа, а Він допомагає нам, допомагає нам бути людьми світла. Тож, засучуємо рукава, закручуємо рукава, беремо ганчірку, <laughs> беремо молитву і прибираємо. І хай допоможе нам Господь в нашому прибиранні, хай допоможе нам Господь. З ним завжди легше, з ним завжди веселіше, з ним завжди ми зробимо діло досконаліше. До чим би це ми робили власноруч?
Будьте благословені Господом, хай новий день, який дарований нам Богом, принесе вам радість і мир в ім'я Ісуса Христа. І прибирання буде в радість, а не будемо скиглити, знаючи, що Господь допоможе нам, якщо ми цього хочемо. Амінь.